Рано чи пізно настає час, коли всі проходять через цю стадію города на підвіконні, города на балконі. І, до речі, успішні балконні городники, нема потреби їм переходити на щось таке більш титанічне, щоб то ракасувати там на городі. В кожного свої обставини, в кожного свої можливості, але ось сьогодні ми з вами складемо таку стратегію, яку ви зможете коригувати в залежності від потреб, можливостей. Добрий ранок, друзі! Слава Україні! Слава її Збройним силам! Вам подяка за те, що підтримуєте український YouTube, в особі ось такого блогера-нуба. Доброго ранку всім! Ранок ще дійсно ранній, бо сьома, хвилин 10 на 8, але часу нема відкладати. Надійшов запит щодо города на підвіконні, на балконі. І от, власне, цьому маю присвятити сьогоднішнє своє відео. Можливо, буде продовження, бо я ж не готувалася, щоб показати вам одразу результат. Тобто будемо це все робити з вами разом. Якщо окреслити основні наші пункти, то це буде вибір асортименту, насіння, яке, як, де придбати. Далі посуд має дуже важливе значення. Далі ґрунт, ну і, власне, процес. В основі віконно-балконної стратегії, яку я вам пропоную, лежить якби два напрямки. Це вирощування зелені повноцінної і вирощування мікрозелені, мікрогріну так званого. Оскільки традиційна повноцінна зелень буде деякий час тримати вас в очікуванні, це буде 1,5 місяці. То за цей час ви наїстеся мікрозелені і може статися, що ви не захочете гратися із зеленю повноцінною, хоча варто, звичайно, в умовах міста, квартири, звичайно, варто. Традиційну зелень в горщиках я зараз не вирощую, колись раніше ще вирощувала, зараз нема сенсу, у мене повна морозилка зелені замороженої з города. І це, звичайно, ви скажете, це не те, але зараз так. Насіння. Це перше, чим вам треба заморочитися, як насіння для традиційної, так і для мікрозелені. Щодо традиційної зелені, то, на мою думку, варто зупинитися на петрушці, кропові, ще раз кропові, салаті і руколі. Можна спробувати редиску, але трошки пізніше, бо їй треба буде забагато світла, і вона у вас вийде з підсвіткою дуже така дорога, золота і мало. Кріп обираємо. Це така одна, напевно, базова вимога до кропу, щоб він був кущовий. Звичайний кріп вам немає сенсу вирощувати, бо це будуть такі окремі стебла, які ви будете довго ростити, швидко з'їсте і все. Тому треба обрати кріп, сорти, назви сортів не мають значення, але обов'язково повинен бути написано кущовий. Знову ж таки, не обов'язково можна і той, але цей значно вигідніше. Петрушку Беремо листову, бо коренева росте довше, горщикові виростити її складніше, і, в принципі, її можна влітку викопати на городі, на грядці, і там посадити в горщик, і вона буде там якийсь час ще вам давати зелень. Салати, в принципі, будь-які, але якщо це будуть качанні салати, то вони качана, швидше за все, не в квартирі не зав'яжуть, але листя буде, і ви будете його їсти спокійно. Тобто, ну, будь-які, це вже вибирайте, які там швидко ростуть. Тепер щодо насіння зелені мікро. В принципі, як я сказала, на вікні, на підвіконні, на балконі може рости будь-що. Інше питання, чи треба це будь-що вирощувати, але можна. Що саме, який асортимент можна вирощувати? Дуже багато, краще, напевно, список викладу в описі під відео, але, ну, деякі тільки назву, наприклад, та сама рукола, крес-салат, редиска, всі види капусти, буряк, мангольд. Ну, все це, ну, яке у вас є насіння, його все можна вирощувати. Що не варто вирощувати? По-перше, це пасльонові культури, томати, баклажани, перець. По-перше, вони містять соланін, по-друге, вони не смачні на смак, бо вони гіркі. По-друге, не варто вирощувати, наприклад, гарбузові, я маю на увазі гарбуз, кавун. Якщо насіння ми їмо і все нормально, то проростки, вони гіркі, ви їх просто їсти не будете. Довше будете чекати, поки не проростуть, але їсти не зможете. І не варто вирощувати на мікрозелень квасолю, тому що взагалі-то і до квасолі, до зерен квасолі є питання. Вона, як відомо, вживається тільки в вареному вигляді, і недоварена квасоля небезпечна через ті речовини, які вона містить, приблизно схожі з гістаміном. Речовини токсичні, зерна квасолі їх містять багато, і є там речовини, які заважають квасолі швидко варитися, тому варити її треба довго і бажано змінювати воду, замочувати спочатку, а потім варити, змінюючи воду. І тут, да, питання до борщу є. Але менше з тим, я не раджу, бо токсичні. Хоча, можливо, хтось і вирощує. Повний список я дам під відео. Друга вимога до насіння – це його походження. Ви повинні бути впевнені у тому, звідки це насіння і чи не оброблене воно від грибкових захворювань тірамом, а від мишей ще якоюсь крисиною смертю. Звичайно, найперше, де ви зможете це взяти, це в магазинах, розкладках, очевидь, в пакетиках із написами мікрозелень. Багато продається насіння цього. Звичайно, це дорожче. Дорожче для такого регулярного вживання це, да, буде дорожче. І наступне, де ви можете це взяти, насіння для мікрозелені, це магазини здорового харчування. Наприклад, нут. Так само в тих же магазинах ви можете купити насіння льону. До речі, насіння льону можна купити в аптеці, але воно буде дорожче. Амарант.
Ви можете купити чіа, кіноа і так далі. Все воно росте, проростає дуже гарно і дуже смачний росте горох, мікрозелень гороху. Зручний тим, що вона не переростає. Якщо ви десь поїхали, відлучилися, забулись, не встигли з'їсти, то горох, який би він не виріс, він буде смачний. Бо, скажімо, соняшник теж пророщують, теж нормально, але його треба не прозівати, тому що коли з'явиться перший справжній листочок, спочатку сім'ядолі, потім листочок, так от паростки, точніше, соняшника, вони стають гіркі і жорсткі, ви їх їсти просто не будете. А горох може рости скільки завгодно, всі частини їстівні, всі частини смачні. Але от дивіться, горох в пакетиках, навіть горох продається в великих пакетах, і вони найчастіше оброблені тірамом. Тут так і написано. Може бути написано оброблено тірамом, може бути написано насіння оброблене, може бути написано насіння оброблене фунгіцидами, і обов'язково написано пересторога не вживати в їжу. Таке насіння однозначно. На городі воно довго росте, лежить в землі, довго вегетує, ми чекаємо поки, і все це сходить на нівець, вся ця небезпека. А от мікрозелень, як я вам вже казала, вона буде рости 10-12 днів, і ми ризикуємо з'їсти той тірам чи ще чим воно оброблене. І хочу нагадати, що оброблене насіння не завжди кольорове, забарвлене, і забарвлене не завжди оброблене. Але все-таки безпечніше буде вживати не кольорове, не забарвлене насіння. Далі посуд, тара. В чому вирощувати? Як на мене, то не варто купувати нічого додаткового, бо вдома завжди є в чому виростити мікрозелень, і таким чином ми не будемо накопичувати пластик. Для прикладу, ось дивіться, це звичайний контейнер з кришкою, до нього зручно, що є кришка. Ось такі лотки, в яких ви, можливо, купували ягоди, щось там, якісь ківі, ще щось, вони можуть бути навіть нижче, ось так. Це буде ще зручніше. Ось такий з якихось грибів, чи з курятини, чи ще чогось. Ось такі з якихось солодощів. Теж щось подібне. Ось такі коробки, це можуть бути набагато нижчі лотки. І навіть буде зручніше, коли нижчі, але і такі буде нормально. Далі субстрат. Я навмисне підкреслюю субстрат і не кажу ґрунт, тому що, на мою думку, в квартирі має сенс вирощувати мікрозелень без ґрунту, без пилу, без бруду. І повірте мені, що вона буде за своєю якістю, поживністю не гірша, ніж та, яка виросте в ґрунті, тому що ми вживаємо в їжу паростки із сім'ядольним листям. І це сім'ядольне листя, і цей проросток, він виростає за рахунок тих речовин, які накопичені в насінині. Там, звичайно, їх багато, як для такої рослинки невеликої. І, власне, для того вони там природою і закладені, щоб рослина могла вирости ще до того моменту, поки корінь гарно розвинеться, поки зможе засвоювати з ґрунту поживні речовини. Тому, на мою думку, без ґрунту. І може бути кілька варіантів. Ну, спочатку скажу найперше. Крес-салат ви можете вирощувати, і треба його вирощувати взагалі без всякого субстрату. Як Збризкали лоточок водою, гарно збризкали водою, щоб просто насіння до нього прилипло, не совалося. Висипаєте з пакета насіння і ще раз зверху збризкуєте водою. Закриваєте кришкою плівкою і ставите більш-менш тепле місце. Чекаєте. Все, він виросте прекрасно. Субстратом можуть бути звичайні кухонні рушники, туалетний папір. Ну, звичайно, там екологічний, не забарвлений, не ароматизований. Так, суть субстрату, чи вірніше вимоги до субстрату, пористість, для того, щоб воду утримував. Ось дивіться, ось вам і субстрат. Тільки бажано зробити, ну, скажімо, 4-5 шарів, щоб утримувала воду. Більший об'єм паперу буде краще утримувати воду. Можна бавовняну тканину в кілька шарів. Якщо у вас є якісь старі бавовняні лахи, які ви можете порізати, можете їх різати. Ну, знову ж таки, те, що утримує вологу, і те, що пористе. Можна заморочитися і використати кокосовий брикет, який являє собою волокна кокоса. Він фактично, ну, майже стерильний, чистий, утримує гарну вологу, трошки пилить. Ну, такі або подібні. Ось бачите, кокосовий брикет. Думаю, що кокосовий субстрат варто застосувати там, де насіння великого розміру, тому що йому треба більше води, і от кокосовий субстрат, він більше буде утримувати цю воду. Ну і, власне, якось ви будете бачити це насіння, бо якщо ви посієте дрібне насіння в цей субстрат, воно туди провалиться, може ви не зможете контролювати вологу, ну, хоча це не проблема. Третє, ну, можете взяти ґрунт, звичайний ґрунт для розсади і зробити точно те ж саме, але, на мою думку, це не має ніякого змісту. Ще одне місце, де ви можете взяти насіння, це город. У моїй ситуації я минулого року зібрала насіння брокколі. І зібрала багатенько його, яким чином, не спеціально. Зрізала один урожай брокколі, зрізала другий урожай брокколі. І, ну, думаю, доста вже. І коли надійшла ту ділянку города, де росте брокколі через там певний час, побачила, що моя капуста деяка дала ще третій урожай, а деяка пишним цвітом розцвіла. І от я залишила, що вона відцвіла, дозріло насіння, зібрала його і посіяла на мікрозелень. Чому ми не використовуємо насіння кропу, петрушки, моркви на мікрозелень? Бо воно дуже довго сходить. І все це через те, що насіння містить велику кількість ефірних олій, і вони заважають сходити. Але кріп, петрушку на повномірну зелень ми виростимо, і як позбутися ефірних олій, я вам розкажу. Ну, на мікрозелень це гратися занадто довго для того, щоб з'їсти молоді проростки. Ось у нас є з чого виростити їх. Тепер посуд для петрушки і кропу треба горщики глибокі. У них міцна велика коренева система глибока, і тому ось такий горщик для кропу і для петрушки буде замалий. Для базиліку вистачить, для кінзина навіть вистачить, для салату з головою вистачить, для кропу і петрушки, ну, можливо, ось це трохи зависокий. Ну, я вам показую, який в мене є, можна трошки менше, але от 15 см це той такий мінімум, який, ну, треба, щоб був. Оскільки ми говорили про субстрат для мікрозелені, то для вирощування повномірної зелені треба ґрунт. І ґрунт бажано поживний, тобто купувати слід універсальний ґрунт для розсади. Універсальний для розсади він підійде. Можливо, не найдешевший, хоча в цьому теж немає нічого поганого, просто треба буде підкормлювати, можливо, частіше, раніше почати і частіше підгодовувати. Хоча підгодовувати треба буде теж, бо не може рости воно в обмеженому об'ємі ґрунту і довго давати зелену масу, ви її їсте, вона росте, ну так не буває, на жаль. Зараз хочу разом з вами посіяти, наприклад, руколу на мікрозелень, от на папері. Нам треба зволожити, гарно зволожити папір. Чим дрібніше насіння, тим менше, звичайно, необхідно зволожувати. Але от повинен бути цей папір добре зволожений. Я зволожую, дивіться, я зволожую ось так. Вода не стоїть, але папір добре зволожений. І далі насіння ми висіваємо доволі густо. Один шар, але густо. Для чого густо? А щоб було багато зелені, по-перше. Бачите, от на такий лоток, от такого пакетика, ну, кіт наплакав. Тому я і кажу, що таке, ну, це невигідно таке купувати в таких пакетиках. Це зовсім, це погратися діткам, так, щоб погратися. І от тут висіваємо, дивіться, так, щоб не було порожніх місць. Ну, бачите, я з двох пакетиків висіяти, щоб не було порожніх місць, не змогла. Треба, щоб було густо. Густо, прям вкритий весь папір, вкритий насінням. Не в два шари, не в три, не купою, але повністю. І тоді у вас буде ось така шапка велика. А так буде такого ріденько. Ну, просто місце займає і теж нічого до того не буде поганого, ну, але будемо спостерігати ще за руколою.
Вчора ввечері я посіяла на різні субстрати різні види насіння. І ось хочу вам показати, що за ніч у теплому місці біля батареї, наприклад, насіння редиски вже почало, бачите, прокльовуватись, уже є.
Далі так само почали надкльовуватися і насінини нуту. Нут перед тим я замочила на пару годин, бо більше не встигла, тому більше води налила ось оцю, бачите, цей лоточок — це сосисок. Лоток. І такого вистачить ось такої глибини. Це коробочка від дисків, комп'ютерних дисків, да, ще таке є. І от, власне, там кокосовий субстрат, кокосове волокно. І тут на марлі це якраз і є те насіння брокколі, про яке я вам розказувала. Воно, бачите, містить стручечки, полову, але це абсолютно нам не завадить, то не бруд, не земля, ну якась там якийсь пил з города може бути, але ми ж насіння з вами їсти не будемо, по-перше, по-друге, за бажанням ви його можете промити, але не має ніякого сенсу. Хочу показати вам проросточок ближче, таким крупним планом. От за ніч в теплому місці, бачите, надкльовуються окремі зернятка, а, скажімо, до сьогоднішнього вечора вже буде масове прокльовування. Ну і не забувайте, що треба це все добро накрити плівкою, кришками від контейнерів чи ще чимось.
Як я вже вам казала, що зерно, будь-яке насіння – це такий концентрат речовин, це, ну, якби той запас міцності, який рослина передає своєму нащадкові до того моменту, поки він стане самостійним. Ось так. Хочу і ще навести вам такий цікавий факт, бо заморочилася і провела деякі розрахунки, що 50 грамів паростків мікрозелені асорті, брала я так в середньому асорті, от за вмістом вітаміна С їх можна прирівняти до 6 склянок апельсинового соку. Ну, співмірні, в всякому випадку, ці кількості. Ви, можливо, скажете, що апельсиновий сік смачніший, так, не спорю, корисніший свіже відтиснутий сік, але для того, щоб 6 склянок соку ми змогли добути, нам треба, ну, як мінімум 12 апельсинів. Ну, порахуйте, скільки це буде коштувати, по-перше. По-друге, це загальніше значно. По-третє, з апельсиновим соком ми з цими 6 склянками ми споживемо стільки цукру, що користь від того вітаміна С буде абсолютно нівельована. Тому, ну так, мікрозелень в бутерброди, в салати. А тим часом, поки буде рости мікрозелень, а рости вона буде днів 10, от так, щоб вже була така шапка пишна, днів 10, то ми займемося посівом зелені повноцінної. А мікрозелень ви собі можете висівати, скажімо, через 3 дні. Один лоточок, через 3 дні інший, через 3 дні інший. І таким чином у вас буде постійно буде зелень, постійно буде салат. І це, ну, дуже легко.
Зараз хочу трохи прискіпливіше висвітлити економічну сторону цього питання. От дивіться, за два пакетики руколи 10 гривень, і он, бачите, скільки його.
За пакетик 20-грамовий редису 30 гривень, його вистачить на оцей лоток. Частинку я посіяла менший лоток. 100 грамів амаранту, отой лоток, і подивіться ще, наскільки лотків вистачить. 7 гривень 100 грамів насіння льону. Дивіться, лоток і наскільки лотків його ще вистачить.
Мікрозелені, як і будь-яким рослинам, для проростання треба небагато. Треба тепло, треба волога. Світла навіть для проростання їм не треба, власне, для прокльовування. Тому і можете поставити біля батареї, на батареї, але не зварити в кашу. Як тільки проклюнеться, треба виставити на підвіконня. На підвіконні вистачить світла для мікрозелені, для повномірної зараз взимку не вистачить, а для мікрозелені вистачить. Вологість треба контролювати. Але можу вам дати один такий лайфхак, хитрість таку, скажімо так, для того, щоб не прозівати поливання, ну, для цього вам треба буде в два рази більше посуди. І в одній посудині, ось дивіться, бачите, знайшла якусь, не знаю, як зветься, шуруп, чи що воно, продірявлюємо дирочку. Далі робимо такий фітиль, дно. Наприклад, це може бути шматок бинта. От приблизно отак заправляємо його. Так? Можете два зробити, ну, але принцип той. Ось його розміщуємо ось так в нижній контейнер, наливаємо води. Можете налити води багато, щоб не прозівати. З часом ви побачите, скільки це буде. Це буде залежати знову ж від розміру контейнеру, від температури, власне, від культури. Ось так. Ми розмістили. А далі робимо все те саме. Далі робимо все те саме. Тут, як я вже вам казала, все залежить від розміру насіння. Чим насіння більше, тим товстіший шар повинен бути. І ви самі розрахуєте, скільки для цього вам треба рушничків. Ось в мене так. Далі. До речі, із пляшки ось так не робіть, бо дуже нерівномірно. Я маю на увазі, можна більше налити, краще навіть якусь чашечку, мисочку. Ну, так, ризикнула, бо, бачите, такий блогер-лох, що нема в мене поки що. Ось тут при собі. О, так, тут ми зволожили. Там у нас запас вологи є. Ось ця конструкція забезпечить вологою майбутні наші проростки. Що ми посіємо? Посіємо. Ось як гарно воно тут розміщується. Так? Сіємо густенько, густенько. Ну, бо це буде економічно вигідно. Ось дивіться. Ось так, вода є. І накриваємо плівкою.